Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні Павло Ар'є, драматург, художник-концептуаліст. Вітаю, Павле.
Доброго дня.
В одному з інтерв'ю ви кажете, ми хочемо зараз відмовитись від театрального пафосу, адже людина, яка сьогодні приходить в театр, більше не вірить, вона не хоче брехні. Хто творить брехню? Театри? Ну, йдеться, звісно, про мистецьку брехню.
Ні, ну це взагалі мова йде про сам підхід в мистецтві. Та? Якщо ми, скажімо, на початку двадцятого століття або в інші часи могли говорити там про якусь там е, е, любов до батьківщини і там красиву пісню солов'їну і так і далі, і там всі плакати, а потім е, йти е, і робити якісь інші речі, е, зовсім не пов'язані з цим, то ну, тоді це в ті часи це працювало. А тепер ми питаємося себе, чому ці прийдешнє покоління, молодь, чому вона не цікавиться, зокрема, театром, чому вона е, вважає, що театр це щось таке вже е, щось з минулого, щось аморфне. І е, одна з відповідей така є, що, власне, театр, е, він бреше час від часу. Та? Театр говорить про якісь такі високі цінності, десь, йде десь дуже угору, і тим самим він більше не вивчає сучасність, він не вивчає, не відповідає на це сакральне питання, яке от взагалі зараз сучасний європейський театр перед собою ставить такі два питання. Де ми є зараз і хто ми є зараз?
Добре, винні у тому, у цій брехні, винятково театри з режисерами, акторами, чи і драматурги, які приносять матеріал?
Звісно, ні. Звісно, не тільки театри. Це, це така, знаєте, проблема, яка а, вона існує і в театрах, і в драматургах. Ну, до речі, сучасних драматургів так, в українських театрах також е, треба пошукати. А,
Це з чим пов'язано? З тим, що немає драматургів, чи з тим, що вони пишуть погані п'єси?
ну, я думаю, і те, і те, і те.
Чи з тим, що режисери не хочуть їх брати?
І те, і те. От я е, думаю, знаєте, драматург – це от просто така, е, скажімо, професія, це не просто письменник, це не просто талант. Він, звісно, має бути, але це така річ, драматург, він не може впасти з неба.
Це неможливо. Ну, ну жодного немає драматурга. Ну, можливо, там Шекспір, але він був геній. От він від свого інту, від інтуїції та, писав, і, в принципі, якщо зараз подивитися по тим канонам драматургії, то він все писав правильно. От. Але, в принципі, драматург, він має виписуватися, він має вчитися, він має робити помилки, він має чути свій текст сцени, він має працювати з режисером, з акторами, він має бачити, як публіка сприймає його е, роботу. І це, це, це велика школа, це великий шлях.
Ви читаєте українську сучасну драматургію?
Дуже багато.
Ну і яке ваше враження про своїх колег?
Ну, мені сумно, тому що насправді, ну, я от працюю, працював і в коронації слова в журі, і працював, от я у такий львівський фестиваль Драма ю ей, сучасної драми. І, ну, ви знаєте, це сум, ну, сумна картина.
Чому? В темах, у проблемах, в, у формі подачі матеріалу?
Ну, в першу чергу, це форма, та, подачі матеріалу. Тобто іноді бувають цікаві теми, цікаві якісь ідеї, але видно, що людина, в принципі, не вміє писати драму. Або от буває, все написано супер правильно, дуже, дуже виважено, але тема така, ну вибачте, оця тема мені не цікава. Або знову ж таки ми повертаємося до цього пафосу якогось. То ті теми, які, на мій погляд, ну, мене вони не чіпляють особисто. Я думаю, багатьох людей вони також не чіпляють. Саме ось в цьому театр, він взагалі втратив. Він, це, ця проблема, до речі, не, це не тільки українська проблема, вона існувала в Європі, в європейському театрі, зокрема там в британському театрі аж до дев'яностих років минулого століття. Ця проблема неважливості театру. Театр більше не був важливим.
То додаток.
Він став, він став просто існувати сам по собі, сам десь у своєму світі, замкнутий, але не важливий для суспільства. Театр, який не впливав більше на розвиток е, е, суспільства, не ставив якихось запитань, які треба було вирішувати. І це оця революція відбулася, вона почалася в Британії, з'явилася така Сара Кейн, наприклад, драматург, яка почала досліджувати сучасність, почала досліджувати сучасність сучасними методами, тою мовою, яка вона чує на вулиці, від молоді, від, е, е, вона почала показувати ті речі, які раніше ми ховали десь там е, далеко-далеко-далеко і не помічали, але ж вони існували. І, і, і це був скандал, це були крики, це була війна, але ми можемо сказати, британський театр, німецький, вони тепер важливі.
Ми можемо їх означувати як соціальні театри.
Так, можна сказати.
Ну, в принципі, так, таким мірилом. У нас соціального театру немає, на вашу думку.
Ну, так, немає.
Немає тому, що не пишуть драматурги, чи тому, що немає запиту у глядача. Ми хочемо дивитись на себе такими, на таких, які, якими ми є.
<laughs> Хороше питання. Ви знаєте, глядача взагалі треба виховувати. Тому що, ну, я вам, я вам скажу, як це треба виховувати.
О!
Взагалі смак він виховується. Смак, він також не, не з'являється звідкись. І, в принципі, якого глядача ми маємо зараз? Ну, я скажу, там, Львівський театр, наприклад. Це, в принципі, люди, статі, середньостатистичний глядач, це люди за п'ятдесят. Це люди, які приходять в театр більше розважитися, відпочити. Де молодь? Я думаю, що молодь хоче себе побачити. Вона хоче побачити суспільство. І знаєте, чому вона хоче себе побачити? Вона хоче себе побачити, якщо вона себе бачить в театрі, вона розуміє, що вона важлива. Що цей час, в якому ми живемо зараз, він також важливий. Не тільки той час, коли жив Шевченко, або Франко, або так, ну, інші класики. Ми, знаєте, ми себе якось свій час зневажаємо. Ми, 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 якась у нас така хвороба наша постімперська, що ми думаємо, що ми не важливі. От якось ми існуємо поза часами. Тобто,
Тут для нас існує схід-захід, умовно кажучи, а, а нас все не немає.
ну, і, і наш час не важливий. Це не, навіть схід-захід – це така проблема. А наш час, а те, що ми вкладаємо зараз в мистецтво, те, що ми вкладаємо зараз в, взагалі розуміння, що таке Україна, що таке е, життя, от на, наші е, генерації, вони нібито викреслені нами ж самими. І, от це, і, і це, от коли театр почне показувати, реагувати на сучасність, показувати те, що відбувається зараз, робити це дзеркало для е, суспільства, от тоді ми також отримаємо е, ці почуття е, того, що ми потрібні, того, що ми важливі. І тоді прийде молодь. І тоді навколо театру почнеться цей рух.
От я от зараз... А я стану зараз на захист глядача, очевидно. От часто ми, ми бачимо в телевізорі кожен день, скільки Д Т П, аварій, вбивств, жертв і так далі, скільки всього поганого. І багато хто, може навіть і слушно каже, навіщо це все ще виносити і на сцену? Проблеми там ВІЛ-СНІД, наркоманії, алкоголіків і так далі і тому подібне. Це теж страшні проблеми, ну, соціальні насправді. Як ви вважаєте, який тут підхід знайти? І чи є сенс, ну, клин клином вибивати? Може показувати життя, ну, якимось красивим, утопічним навіть, але, але от
Е, ну, ну, я вважаю, це дуже неправильно показувати життя. Ну, я повернуся до початку вашого питання, тому що ви самі ще відповіли на нього. Е, я скажу так. Е, справа в тому, що я не за те, щоб показувати тільки якусь там чернуху або якісь такі жахливі речі сьогодення. Я думаю, в нашому реальному житті є багато також красивих, гарних речей, і це також можна показати.
треба помічати.
Треба помічати і можна показати, але ж є і проблеми. От і, і якщо ми говоримо про це, То я думаю, що в театрі має бути все. Має бути і розважальні речі, має бути і соціальна критика. І е, я думаю, що просто театр – це художній все ж таки засіб е, показати оцю, е, ці проблеми, скажімо, нашого суспільства. Якщо ми дивимося, ну, новину, це, ну, людина не змінюється від того, що вона подивилася новини. А от, в принципі, робота театру – це дати таку інтерпретацію для, скажімо, якихось проблем, щоб людина змінилася. Якось, ну, про катарсис я не говорю, тому що також зараз в сучасній культурі вважається, що катарсис він не такий важливий.
Не обов'язковий.
Хоч не обов'язковий, хоча от для мене, я вважаю, особисто я вважаю, що катарсис – це є найвищий такий, от якщо залишитися сучасним, та, без пафосно, без пафосу і досягти катарсису в якійсь театральній роботі, скажімо. Оце, я вважаю, це вже такий пілотаж.
Ну,
Але от мені здається, що глядач, він має вийти з, з театру зміненим. В якому плані? Він не має, звісно ж, змінити якусь позицію свою, але перед ним мають виникти якісь питання. Він має ці питання почути. Він, ці питання, можливо, десь залишаться в нього в голові. І е, йому не буде байдуже. От наша байдужість також. Ми живемо, навколо нас відбувається багато, багато, багато всього. Е, і поганого також. І оця наша байдужість або наш страх е, е, в, в якусь там проблему е, війти, тому що це, сьогодні це мене не торкається. І хай буде.
хата з краю.
Оце це дуже українське, до речі. І, я роз... і зараз це дуже українське, тому що ми вже стомилися також боротися, щось там, е, ми бачимо, що е, якось ми...
А ви вважаєте, що ми боремось зараз?
Ні, ні, власне.
А в світі хтось за щось бореться? Ну, я не маю на увазі там країни, в яких там війни і революції. От в сенсі,
Ну, ви знаєте, боротьба взагалі, на мій погляд, починається з кожної людини. Оце для, для мене також такий е, принцип, який я на себе викладаю. Тобто я не чекаю, що хтось там буде кращим, або хтось там прийде, якийсь там суперпрезидент, або якийсь там політичний лідер, якого ми обожнюємо, робимо з нього півбога. Мені здається, от якщо кожна людина зрозуміє, що вона сама з себе має починати оці зміни, і, не, і свою небайдужість, і, і це боротьба внутрішня от, з собою. От, от, якщо ця робота почнеться, можливо, в нас є шанс. Я вам можу розповісти таку історію про помаранчеву революцію, яка для мене взагалі була, ну, в, в, власне, от що відбувається? Я там їду з Німеччини в Україну, їду автобусом. От вже там Польща, І я бачу, поляки там носять ті стрічки помаранчеві, вони вже там всі за Україну. В мене, в мене серце просто вискакує з грудей.
У них теж революція.
Я, я, я в такому стані ейфоричному, я вже розумію, я їду в Київ, також на Майдан і, і так далі, і тому подібне. І ми приїжджаємо на український кордон, прикордонники також з цими стрічечками, і, і наші е, е, таможенники такі самі. Але ж так само от там виходить водій автобусу, говорить там е, з нашими митниками, повертається, каже, треба по п'ять євро зібрати, щоб нас не, там, не обшукували. А я якраз їду, і зі мною їдуть два французи. І вони мене питаються, переклади нам, будь ласка, що там, що там відбувається. І, і, ви знаєте, я хотів, правда, померти в цей час. Мені так було соромно, і мені так це було... Оце от приклад. Оце є приклад. От, от де має ця боротьба починатися? От ми думаємо, зараз ми змінимо владу, зараз ми виберемо якогось суперпрезидента і все зміниться. От ніфіга.
А чому є потреба, на вашу думку, в, в, в Месії? От у цьому?
Ні в якому разі. Немає потреби в месії.
Ну як нема? От ну, ви кажете, ми чекаємо на...
Ні, ми, ми думаємо... А, ну, я не вважаю так, я не вважаю.
Ми чекаємо на вождя.
Я вважаю, що так наше...
А в чому в суспільства є потреба?
су...
Це не бажання самому щось робити, чи...
Ну, дивіться, взагалі, як сформувався наш соціум? Ми є пострадянською державою. У нас завжди був...
Наш соціум формувався як, як, як соціум общин і громад, на відміну від там сусідів навіть.
Ну, ну, і, і також так.
Тобто і
Ну, але дивіться, ну просто я, я, я не знаю, там з часів, напевно, царя, що там був цар-батюшка, потім був Ленін, потім був Сталін. І тобто був завжди якийсь Бог, завжди якась людина, яка за все відповідає, за всіх дум, за всіх думає завжди і вирішує, а ми тут, та, та, ми там Сталін не спить, а він думає про нас.
батько всіх дітей,
От, і це в нас, до речі, наше ставлення взагалі до, там, до Бандери, до наших політичних якихось там авторитетів, таке, що це були якісь не люди. Це не, взагалі, ну от подивіться, це, це ж не люди.
янголи,
Це, це якісь півбоги. В них, навіть, я думаю, я думаю, якщо я скажу, що Бандера ходив в туалет, то мене вже у Львові зустрінуть так, знаєте, дуже, так, без оплесків.
без оплесків.
І, власне, оце є наша похибка. І я вважаю, навіть наші теперішні лідери, вони, ми не маємо очікувати від них того, що вони мають бути святими. І це наша помилка величезна. Це також люди. І це також люди, які м, діють від певних обставин. І е, там говорити, там, Тимошенко щось там колись там робила якісь речі, той, і, і той робив речі. Так, і, і я скажу, там всі європейські політики, вони також, там є певна корупція.
Але е, це все такі, е, от ми не, ми не маємо права когось обожнювати, це помилка наша. І цього, і зараз ми хочемо це робити. Дивіться, що ми робимо з Ліною Костенко. На жаль, ну це прекрасна письменниця, я дуже люблю її. Там я, перше, що я побачив, це в театрі Леся Курбаса у Львові «Сніг у Флоренції», це мене вразило. Але саме ставлення до неї певних тіл, ну це мене вражає. Ну, навіщо це робити?
Павло Ар'є, гість нашої студії сьогодні в передачі «Україна єдина». Ви народилися у Львові, тривалий час уже мешкаєте в Німеччині. Взагалі, що сколихнуло вас поїхати туди? Я читав десь в одному з, вашої, з ваших інтерв'ю, що такої брудної, принизливої роботи, як у Німеччині, я ніколи не робив.
Так, це правда. Ну, знаєте, я живу і в Україні, і в Німеччині, так, в такому, можна сказати, шпагаті. А, тому я не можу сказати, що я живу в Німеччині тільки. Я багато-багато роблю у Львові і там місяцями не вилажу. А, я от, що, що мене спонукало поїхати? Це був дві тисячі четвертий рік. Ви розумієте, що Кучма тоді був там, цей період. І, власне, ну, як студент, я вже закінчив університет, і я, я для себе взагалі не бачив ніякої перспективи тут. І тут для мене з'явилася якась можливість поїхати в Німеччину, повчитися і безкоштовно. Ну, звісно, я, я вважав, що це прекрасна річ, і я так думаю, що це, це, це велика річ в моєму житті. Я поїхав, повчився, от, якусь знайшов роботу і залишився там. В принципі, якщо там людина працює, заробляє якісь гроші, вона може і далі залишатися. І, тобто такі, ну, скажімо, практичні, та, от ця відсутність якоїсь, якоїсь можливості для реалізації, вона штовхає багато людей, багато українців, і, зокрема, студентів, та, та, на, на цей виїзд.
Молодих людей, перспективних.
І ми можемо сказати, що це погано. Так. Але ми не можемо сказати, що ми маємо закрити кордони і заборонити їм їхати. От коли ми, можливо, треба нам якось створити умови для цих людей. Це перший аспект. А другий аспект, я думаю, що це класно, тому що люди їдуть в Європу, і я думаю, вони рано чи пізно вони цю Європу привозять сюди. Тим чи іншим шляхом.
Ви вважаєте, що це треба робити тут?
Так, я вважаю, що це треба.
Совдепію треба витісняти.
Ну, є думка ще інша, що ми губимо якусь унікальність свою,
Ну, знаєте, також,
глобалізуємось. От.
ви знаєте, світ треба сприймати таким, як він є. І без глобалізації цей світ, на жаль, уявити не можна. В глобалізації є мінуси, але є і плюси. Це правда, ми можемо, ми якусь там... А що ми, власне, що ми втрачаємо? Про, скажіть мені приклад. Ну, що ми можемо в Україні втратити від того, від глобалізації? Ну, бачите, на мій погляд, ну, я, я вам скажу, європейці такі, те, що я бачу в Європі, що там втрачається, там втрачається, там, якщо ви йдете на, там, скажімо, от вісім років тому я виходжу на вулицю, і там якісь були такі приватні пекарні маленькі, щось таке там. От зараз з'являється більше тих вже таких марок, та, які там вже мають десять тисяч тих.
Ну, йдеться не про економіку навіть, йдеться про те, я, знову ж таки, виступаючи не лише від свого імені, а від імені, там, можливо, глядачів частини, ми можемо втратити якісь автентичні, дуже унікальні речі, які притаманні лише нам. Ми почнемо всі ходити в джинсах, хоча я не проти джинсів. Так, умовно кажучи, забудемо про вишиванки. Такий аргумент теж є, хоча я би не сказав, що українці всі повально в вишиванках ходять. Тобто йдеться іноді навіть про якусь міфічну, вигадану унікальність, але очевидно, що українець чимось від німця і від француза відрізняється.
І буде відрізнятися. Це, це не є проблема. Знаєте, Україна була дуже довгий час там під всіма можливими імперіями, і ця унікальність, про яку ви говорите, в принципі, вишиванка і це такі сільський одяг, скажімо так. Це, давайте подивимося на постать Леся Курбаса або навіть Шевченка, які вони одяг носили. Шевченко дуже любив український одяг, але якщо ми почитаємо спогади про Шевченка в петербурзькому періоді, він був модником, він носив модні європейські речі. Так само Лесь Курбас носив сучасні якісь там європейські речі. Це взагалі нічого не має такого спільного з там, стратою культури.
То, в принципі, не протирічить одне одному.
Так.
І те, і те може існувати. Добре, ви ще працюєте і як художник, художник-концептуаліст. Можливо, наші режисери покажуть нам кілька ваших робіт. Що таке сучасне мистецтво, на вашу думку? В Україні, в принципі, є дискусії щодо цього. Очевидно, в Німеччині вони вже зникли давно.
Ну, на мою думку, взагалі, в сучасному мистецтві, ну, ми зараз живемо в такий е, період, е, коли вже взагалі сам засіб мистецтва, він вже не має такого сильного значення, а має значення спосіб його втілення. От, скажімо так. Або ми можемо навпаки перекрутити, ідея має значення. Тобто спосіб значення немає, а має ідея значення. І тому оце сучасне мистецтво, воно саме, саме собі, е, воно само собою в конфлікті.
В конфлікті.
Та. І е, я думаю, що це такий період, коли взагалі мистецтво воно зайшло в якийсь е, е, такий глухий кут у своєму розвитку. Тому що якщо ми зараз подивимося на е, якісь концептуальні речі, ми бачимо там картини одного кольору, та, білі картини, жовті картини, тобто такий примітивізм.
Ми бачимо невпізнавані е, знаки, отак це точніше би називати.
І, так, і виправдання в, в тому, в такому е, мистецтві є таке, що вже більше не важливо, що хоче сказати автор, а важливо, що хоче зрозуміти глядач. І тобто кожен глядач отримує таку свободу для себе е, знайти зв'язок е, з тим витвором мистецтва. Тобто, якщо він бачить жовту картину, глядач, він може пройти, і це його ніяк не, не зачепить, а може зупинитися і знайти якусь свою оцю уяву, під, підключити і стати співмитцем.
Не зачепить.
Оце, ну, в принципі, така, така штука.
Тобто, в принципі, розширились межі, так би мовити, в мистецтві. Но ви вважаєте, що головна концепція, а потім уже реалізація під концепцією.
Ну, для мене так, я думаю, так.
Ну, але це апеляція до думки.
Е, так.
Чи апеляція до думки вона може довести до того катарсису, про який ми трошки говорили? Чи ми просто раціонально зможемо усвідомити все, все зрозуміти, ну правильно, він молодець, він сказав те, і я теж так з ним погоджуюся, або не погоджуюсь, і все.
Ви ма... Ну, ми говоримо про образотворче мистецтво.
І про образотворче, і це не має значення.
Ну, угу.
І загалом, і, і ми можемо говорити тут і про музику навіть, вибачте, яка апелює до, ну, до слуху.
Ну, музика також зараз та, має свій такий дуже цікавий. Ну, мені здається, театр, він все ж таки йде іншим шляхом, аніж решта. Сам, е, та, е, мені так здається.
Мистецтв.
Я так відчуваю.
Німецький театр, він сильно відрізняється від українського?
Так, дуже сильно.
Чим, в першу чергу? Свободою, дією?
Він модерний, він, він дихає часом, він, е, він створює, е, таке банальне слово, моду. Та, він, е, е, він реагує на будь-які е, е, зміни в суспільстві, е, і це, це дуже круто.
В Україні, на вашу думку, відбувається якась дискусія довкола театру, в самому театрі, про театр, між режисерами, драматургами, просто людьми, я не знаю, істориками театру, мистецтвознавцями? Тобто є якісь, якісь, якісь розмови хоча б?
Серйозно, ну, розмови є, але серйозно, ну, є розмова, поняття розмови, а є поняття дискусія. Тобто, е, ніби роз, розмови є, та про це багато е, ми говоримо, а дискусії немає, для неї немає підстав наразі.
У нас розмови. Одна з найновіших ваших п'єс називається «Слава героям». І Наскільки я розумію, п'єса присвячена ветеранам Української повстанської армії і радянської армії.
І радянською.
От ваша думка, яка про взагалі події ці двадцятого століття?
Моя особиста думка.
Особиста ваша думка.
Ну, я думаю, знаєте, це взагалі для України велика трагедія, що український народ був розділений. До речі, Перша світова війна також там ці, такі ж самі проблеми були. Поділений на такі дві, скажімо, ворогуючі секції. І, і ця проблема оця, вона далі йде. Та? Тобто політики дуже добре використовують сьогодні цю проблему для того, щоб нас там посварити між собою і далі утримуватися на, при владі. А взагалі, моя думка, знаєте, я не вважаю, що є погані люди, а є добрі люди. От всі люди однакові. Я думаю, навіть скоріше всі люди добрі. Але є певні обставини, в яких люди е, опиняються. Якщо там хлопця забрали в радянську армію, і він е, був змушений служити в радянській армії, та, а брат, а брата також взяли в підпілля, тому що бандерівці також не дуже питалися, хочеш ти йти чи не хочеш.
А брат пішов у підпілля.
Забрали і все. І так, це також правда. І, е, е, ну, я кажу, що, не, звісно, більшість, напевно, йшли, там, там Молоду Січ йшли з радою, задоволенням. Але, в принципі, так, такий був час, що люди просто опинилися в певних обставинах.
Ви виправдовуєте людей тут, чи виправдовуєте якісь там політичні вподобання свої, в тому числі сучасні? От про що історія ця ваша?
Звісно, я говорю про людей. Е, я, ну, мені здається, політика – це взагалі маніпуляція людьми. Це такий інструмент для маніпуляції, контролю. І тому полі... до політики я ставлюся так, ну, не дуже, скажімо, а, з великим...
Все ж таки краще займатися мистецтвом.
Але мистецтво – це також політика. На жаль, неможливо не займатися політикою. Я кажу, та, якщо ви не займаєтеся політикою, політика займеться вами. Це такий час і це реальність. Звісно, в цій п'єсі для мене було важливо от, у всьому цьому світі політики, заангажованості цього божевілля показати цих двох людей. Тобто в мене там є два ветерани, і показати людей. От крізь ось, ось це все, крізь ті стіни непрохідні, показати людей. І, власне, коли я почав цю роботу, це було на прохання британського Royal Court театру тоді в Лондоні, Там, вони попросили мене написати п'єсу про тему, яка мене бентежить. І от якраз два роки тому, дев'ятого травня, ці події у Львові всім відомі були, і я якось так дуже був в такому стані, це мене дуже все вразило, і я захотів таку п'єсу написати, і потім я думав, боже, боже, яку я взяв важку роботу на себе, тому що це насправді дуже важко зробити було.
Вразило.
Але сподіваюся, що воно вийшло.
Ось. Що таке Україна єдина? От що ви розумієте під цими словами?
Україна єдина? <laughs> Хороше питання.
Ну, як слава героям.
Ну так.
Тобто можна трактувати по-іншому, може бути пафосом
Ну так, так. Ну як, як, ні, так, власне, ну це я граю, між, між іншим, це слава героям. Тут я граю з пафосом, до речі. От тут це такий крючок. А, Україна єдина. Я думаю, знаєте, це, це також пафосно звучить, до речі. Але можна, можна прийти до такого місця. Я, коли от у дві тисячі четвертому приїхав до Львова, і от до дві тисячі четвертого такий націоналізм у Львові був такий досить такий сильний. Е, е, ну, тобто, я вважаю, там на якихось таких відкритих акціях взагалі там російською мовою взагалі ніколи ніхто не говорив. І от я приїхав і одразу пішов на, до, туди, до опери Львівської. І там якась іде демонстрація на підтримку там помаранчевої революції. І я чую російську мову з тих гучномовців. Я думаю, це мені якось... От. А там якийсь там ветеран виступає, там також підтримує помаранчеву революцію, і люди його е, приймають. Оце, оцей момент я відчув, в принципі, що ми взагалі відбулися як нація. От, та.
уже.
От цей момент, коли ми вже відчуваємо себе українцями, там вже мова, яка там твоя рідна мова походження, воно вже не має значення.
Походження.
І тут відбувається нація, оце, можливо, це є Україна єдина.
Дякую вам. Це була ваша думка. Ну, я сподіваюся, що не лише ваша. Дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадую, гостем студії сьогодні був художник-концептуаліст і драматург Павло Ар'є. На все добре.